От это воно, Віталя, пацаку. Ой-ой-ой-ой. Оце мать. Оце мать.
Угу. Угу.
От это щука, друзі, взяла. Ранок добрий, друзі. Приїхав я сьогодні на рибалочку. На вулиці ще темно, але ми вже зібралися. Будемо пробувати ловити хижака. Сьогодні неймовірно вітряно, холодно, сиро. Хоча на вулиці -2, по-моєму, наскільки я бачив температуру. Я сьогодні не сам. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Віталієм. Віталія вирішив мені составити компанію, померз.
Бывает,
Да, будемо, коротше, сьогодні пробувати такий досить таки вітряний день пробувати ловити хижака. І так, що у нас сьогодні з вами? Сьогодні у нас в арсеналі буде, у мене особисто буде кінетик 1,7 грама, а у Віталія?
Тик 0418.
О, Віталія сьогодні більш тяжелими вагами, ніж я. Сьогодні будемо плавати на великій лодці. Ми сьогодні будемо з Віталією вдвох на одній лодці. Кажу, там джигом неудобно вдвоєм, але ми будемо пробувати сьогодні з Віталією вдвоєм джигувати на одній лодці. Ну, подивимося, що з цього вийде. О,
Кто выйдет на берег раньше?
да, хто вийде сьогодні на берег раніше, подивимось.
<laughs>
Ну що ж, друзі, будемо зараз спускати човен на воду та пливсти на свої точки. Десь пробувати ловити, шукати більш для себе затишне місце і пробувати ловити. Тому, друзі, поїхали. Гайлала.
Да-да!
<laughs> Ну що ж, друзі, Віталя перву щуку витягнув, я ще навіть камеру не встиг включити. І ось перша є. Віталя перший розловився. Ось на такий силікончик розово-чернічний чи який темний синій. Красавиця перша. Віталя розловився. З почином вас.
Ага. Дякую.
О.
Ну.
Перша щука Віталіна на Орілі в цьому році. Тому, друзі, що ми робимо? Ловимо далі. О, Віталя вже щасливий, розловився. Good. Є?
Не пойму.
Я дивлюсь, Віталя в розрив іде. Щуку за щукою тягає, уже втору.
Есть, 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 телепается, телепается.
Та, конечно, телепається, я ж бачу.
Телепается, телепается.
А, ха-ха-ха. Віталя, ти подговорив її, що ли?
Ні, це друга.
А на уменьшение, я смотрю, йдеш. Ой-ой-ой.
Тихо, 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 тихо. Ну, да, то есть не крупно.
Не крупно. А, кстати, подивися, вона в п'явках чи ні?
Підожди.
Ух ти, нас як оторвало якорь. Йо, це нас понесло. Це вообще красота. Да? Зірвало.
Його тяне і тяне, тяне і тяне, він не засипається.
Йоханий бабай. Зараз, короче, будемо щось міняти в цій житті. Так, витягуй якорь тоді. Що, вже?
Да.
Ни хрена себе у вас силикончик. Віталя, короче, в розриві, де я дивлюся. Так, Віталя, надо, щоб і ти мені таку силикошку дав.
Сука! Ой. Йоханий бабай.
А ну дай мені таку силикошку. Сейчас і я попробую. Може, це у тебе диво силикон флагманський.
Блін, а чо ж такое?
А того, що вона завжди така. Ось такий силикончик у Віталії зараз беру. 2 дюйма. От він уже третю на неї всадив. Зараз попробую я. Може, це, звісно, що то у Віталія со спінінгом. Може, в нього якийсь спінінг цікавий. О, тому зараз і я попробую. Коротше, ось така звірюга. Зараз попробуємо. Чи це силикон, или Віталіні суперпроводки. А ну, поїхали. Пробувати. Ну, Віталя, на скількох ти грамах? На 14 грамах, я на 6 грамах.
14.
Ну, зараз будемо дивитися. Може, діло в вазі зовсім. Ми з Віталією перебралися на іншу сторону, бо з тої сторони вітер сильніший, ніж з цієї сторони. І нас банально просто зриває з якорем і волоче по дну. Тому ми з Віталією переїхали на цю сторону. От, з сподіваннями, що тут нас не так буде юлозити. Тому, друзі, холодно капець. <laughs> До соплей пробирає. Ой-йо. Ось і я свого всадив. Невеликого. А! Йоперний театр! Я ще більшого взяв. <laughs> Йоханий бабай. А в мене було сподівання, що це окунець. Так.
Вітаємо вас з почином.
Да, ну у мене вже. Ой-йо, у мене вже клювака була одна, а це вже конкретно витягнув.
О, та ти що? Так щука, я вам скажу, да, даже п'явки немає.
Чистенька, диви, яка гарна.
Це добрий знак. Біжи. Це дуже.
Ой.
Оп. Ми тут приспосаблюємося з Віталією, як хто кидає, що до чого. Щоб головне друг друга не вбити.
І не іскупать.
О. Да, і не іскупати, тому що нинче на вулиці досить холодно. Ну що, поїхали.
А це таке
На.
охуеть.
Я хоч половлю тепер. Ну так робити нельзя, друзі. Треба сожалеть, когда в напарника отстрел.
Тогда хоть лимончик съешь для правдоподобия.
Вот это воно, Віталя, подсаку. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце мать. Оце мать.
Угу, угу.
Вот это щука, друзі, взяла. І без удара, без нічого. Ух. Оце динозавр, друзі, буде. Якщо витягну і не сяде в мене батарейка, то це буде те, що треба. Йоханий бабай. А ти знаєш, на що похоже?
На що?
На Саменка. Іде як вкопаний.
Ох, я представляю, що це.
Просто даже не этот.
Ну тобі видніше, ні, таке як щучка.
А ну.
Щука, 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 щука.
Щука? А, щуку за жопу спіймав.
Ага.
Йоля паля. Так хороша щука.
Хороша.
Хороша щука за жопу упіймана. Ух ти йо. Віталя, один раз. Оп. О! Фух!
Хороша, отлично.
Хорош! Йоперний театр. О, так це така двунечка, я вам скажу, двунечка. <laughs> Хай не чесно. Спору немає, нечесно упіймана. Но вона зато упіймана. Дивіться, яка махіна.
Ти шо?
Красота, йоперний театр.
А, в яблочках.
Фу.
Трошки, да?
Оце да, оце воно, друзі. Це щука. Так, добре, що робимо? Зараз її садимо на кукан. Зараз первым делом ми знімаємо, знаходимо наш куканчик. І садимо зубатицю, поки вона тут півлодки не рознесла нам.
В таких випадках хорошо щуку садить ось так. Отут беремо, отак носик пробили. Опа. І через жабру отам знизу витягнули. От так от. І у неї рот буде все время на замке, що дуже важливо. О, а дивіться, сама приманка де. А де приманка? А, вона вже відпала.
Упала, отпала, отпала.
Ну це, друзі, це воно, це щука. Оба. От так от, красуля моя. Оце щука, я розумію.
Подарила ему все.
Подарила. Хай хоч і не чесно, без удара, без нічого, но вона уже мені ранок зробила. Клас. Ось так от, друзі. Виходить, що взяла щучка ця, ну як взяла? Я думаю, більш за все, що вона атакувала, але промазала. О, і на Віталін силікончик. Низ розовий, а верх що там? Синій?
Синий, ну, фиолетовый.
А верх синій, фіолетовий або черничний, щось типу такого. Ось вона і вже скільки клювак, оце ми на воді вже, мабуть, минут 30-40. Уже я двох, і плюс клювака в мене була, і Віталя вже трьох. Двох, точніше, витягнув, і одна клювака була. Хороша. Тому, друзі, непогано, ростем. У мене, як завжди, батарея сідає в самий підходящий момент. А ну, а ну, а ну, хорош, хорош.
Та піднімайся ж ти.
Тих, я-то думав. А, ха-ха-ха.
Ну що ти думав, ну?
Не, ну щука, щука, щука. Ну, я вже просто равняю со своєю отой щукою.
<laughs> Ой, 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 ой.
О, нормально, нормально. Як там? Нормально, нормально.
Нормально.
Ну що ж, я дивлюся, у Віталія гораздо більше клювак, ніж у мене. Рибка одна та ж сама. Але вага різна. У Віталія вага аж цілих 14 грамів. Я на свою мікруху переставляю аж цілих 8 грамів. Ну, можу навіть і 10 поставити грамів. О, все ж таки в попередніх відосах я знімав відеообзор, як на цю мікрушку можна її перегружати достатньо крепко. Тому я вирішив збільшити вагу поки що. А там подивимось, може поставлю всі 10 і 12 грам. Все-таки ця палиця мікруха дозволяє. Так, ну що, на 8 грамах. Поїхали, друзі, ловити. Ой, як летить хорошо.
А дугу, звісно, проти вітру вимотала, хай Бог милує. Ну що ж, друзі, коротше, ми замерзли з Віталією як суслики. Вирішили заканчувати нашу ранкову.
Чё как?
А?
Чё как, слушай?
А, точно. Вирішили ми, коротше, заканчувати нашу ранкову сесію. О, та все, ну його впеть, холодно. По щуці пару впіймали, додому є що погризти. О, тому ми з Віталією на цьому все. Поїдемо зараз ловити окунів. <laughs> Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.